Розв'яжемо логарифмічну нерівність. Підлогарифмічна функція десяткового логарифму два ікс плюс три більша за підлогарифмічну функцію десяткового логарифму х мінус один. Розглянемо цю нерівність. Ми бачимо, що за основою у нас десятковий логарифм, тобто основа а більша за одиницю. Отже, у нас е, справджується те, що ми знак нерівності повинні не змінювати. Значить, наші функції підлогарифмічні два ікс плюс три, знак ми не змінимо на х мінус один, має бути, і бачимо, що f від x більше за g від x, знак не змінюємо, а функція та, яка у нас тепер буде менша, g від x повинна бути строго більше нуля. Тобто наша функція два ікс плюс три автоматично буде більша, якщо наша х мінус один буде більше нуля, то і два ікс плюс три також буде більше нуля. Отже, розв'язуємо ці дві умови. Для цього два ікс перепишемо, а х перенесемо справа вліво, буде більше, ніж мінус один, було плюс три, буде мінус три. Далі х більше, до нуля додамо один. Розглянемо два ікс мінус х буде х більше за мінус чотири та х більше одного. Покладемо це все на координатні прямі, розв'язки обох нерівностей лінійних. Це нерівність у нас строго менше чотирьох, тобто кружечок не зафарбований, число чотири мінус чотири не є розв'язком. І розв'язки в нас будуть всі праворуч. Знак вказує, що розв'язки йдуть праворуч від цього числа, і мінус чотири не є розв'язком. Також наступна у нас нерівність х більше за одиницю строго, значить у нас один число не є розв'язком, і всі розв'язки будуть більше від одного. Знайдемо їхній спільний розв'язок. Це у нас перетин обох нерівностей. Ось він у нас від одного до плюс нескінченності. Записуємо таким чином, значить, у нас х належить від одного не включно до плюс нескінченності.